Упродовж трьох конкурсних днів команди працювали за стандартною програмою: захист домашніх задач проєктів, розробка нових, а також розв'язання алгоритмічних задач. Проте організатори дещо змінили формат змагань.
Проект – це був певна ігрова програма стратегічного характеру, і треба було розробити штучний інтелект, щоб можна було змагатися із суперниками. Щоб програма одного учасника могла проводити бій з програмою іншого учасника.
У загальному заліку перемогу здобула закарпатська команда Smart Bears. Вони беруть участь не вперше, ставали бронзовими призерами. Учасники кажуть, що командна робота та поглиблене вивчення інформатики принесли результати.
Ми займаємося додатково в постійному режимі. У нас кожен тиждень в неділю проходять регулярні контрольні роботи, де з розв'язування з алгоритмічних задач.
Микола Дронь готує команду-переможницю вже третій рік. Каже, що вихованців вважає своїми колегами. ай ті-технології застосовували і при підготовці до турніру.
Оскільки два члени команди з Хуста, три члени команди з Ужгорода, ну а треба було якось, значить, і зробити генеральну репетицію і так далі. Так ми в режимі телеконференції це без проблеми, значить, маємо можливість тепер робити.
Наталія Шкаровська з командою посіла друге місце. Каже, що айтішниками можуть бути і дівчата.
Ну, я не знаю, наскільки це модно, але почуваю я себе в цій компанії дуже добре. Ми дуже, у нас дуже дружна команда, нам приємно проводити час разом. І я думаю, що це не залежить від того, дівчина ти чи хлопець. Головне, щоб у вас була дружня команда і гарні стосунки.
Організатори розповіли, що турнір відбувся за рахунок коштів конкурсантів.
Кожний учасник і керівник команди вносить певний організаційний внесок для проведення цього турніру.
Переможці отримали пауербанки, навушники та спонсорські подарунки. Перший турнір юних інформатиків відбувся у дві тисячі другому році у Чернівцях. Карина Москаленко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.